Друзі, вітаю всіх! З вами Володимир Черниш про ремонт квартир. Ми завершили ремонт двокімнатної квартири в новобудові площею 67 квадратних метрів в житловому комплексі Варшавський Плюс. А зараз ми зробимо огляд оздоблювальних робіт та облаштування квартири меблями. Це в нас кухня площею 20 квадратних метрів. Під кухнею LED підсвітлення. Облицювали керамогранітною плиткою під натуральний камінь з таким чудовим орнаментом. Столешниця темно-сірого кольору. Чорна мийка, змішувач, фільтри води, індукційна плита, витяжка, шухляди, посудомийна машина, полиці зручні. В попередньому відео ви могли побачити встановлення кухні. А зараз замовники займаються облаштуванням квартири меблями. Хто після ремонту зразу встановлює свої меблі, хтось через місяць, а хтось і через півроку. Потихеньку йде облаштування квартири меблями. Як ви можете побачити, такий зручний диван сірого кольору, де можна сісти, відпочити. Тумба. На стіні буде телевізор. А це зручний столик. Інтер'єр квартири зроблений в домашній обстановці. Зручні столики, дивани, все розташовано функціонально та щоб було комфортно для вашого проживання. За таким столиком, під такими світильниками можна посидіти, почитати книжку та випити каву. Всю квартиру ми пофарбували. Стеля натяжна, з точковим освітленням. А на підлозі в нас поклали кварцвініл одним контуром по всій квартирі, в світлих відтінках під натуральне дерево. Це дуже чудовий та якісний матеріал, який не боїться вологи.
Двері білого кольору з чорними скляними вставками від українського виробника з матовими ручками на магнітних замках. А зараз ми з вами пройдемося по коридору та зайдемо в ванну кімнату. Встановили душову скляну кабіну з розсувними дверима, з магнітними стрічками. Кронштейн з тропічним душем, змішувач. На підлозі у нас піддон з душовим трапіком. На підлозі керамогранітна плитка розміром 60 на 60 сірого кольору під натуральний камінь. А на стінах у нас керамогранітна плитка розміром 60 на 1,20 м кремового кольору під натуральний камінь в світлих відтінках. Ванна кімната виглядає доволі просторо за рахунок світлих кольорів. Це ще великий плюс світлих відтінків в інтер'єрі вашої квартири. Умивальник білого кольору, змішувач, дзеркало з підсвітленням, електрична рушникосушарка, бойлер на 50 літрів, зашита інсталяція, кнопка зливу, електрична підлога під керамогранітною плиткою, підвісний унітаз. Ось так все функціонально у нас вмістилося на площі 4 квадратних метрів. А зараз ми зробимо огляд ще двох кімнат. В попередньому відео ви могли побачити ці кімнати пофарбовані. А зараз у нас, дивіться, які чудові штори, диван стоїть. Такі красиві великі панорамні вікна, де чудовий вигляд на житловий комплекс «Варшавський плюс», спортивні та дитячі майданчики. Як ви можете побачити, як колір фарби поєднується з елементами штор. Встановили диван. З часом буде ще облаштування кімнати, тумбочки та іншого побутового декору. А зараз ми з вами пройдемося ще в іншу кімнату. Замовник займається меблюванням квартири, і на цьому місці скоро буде стояти ліжко. Стіни, як ви можете побачити, пофарбовані в кораловий колір, який чудово поєднується зі шторами, які дуже приємні та м'які на дотик.
Великі панорамні вікна – це дуже зручно для маленької квартири. Дитячий майданчик, спортивні площадки. Стільці. О. Пишіть коментарі, як вам такий інтер'єр подобається, як на стінах фарба, як облаштування квартири. Мені буде дуже приємно читати та відповідати на ваші коментарі. А це вихід на лоджію, яку ми утеплили, пофарбували. Вихід на кухню з лоджії. Ось так виглядає сучасний ремонт квартири в новобудові без дизайнера. А своїм замовникам я завжди раджу не боятися та замовляти ремонт без дизайн-проекту. Ми все зробимо якісно, стильно та функціонально, щоб все було зручно та розподілено. Облаштуємо меблями квартиру, встановимо кухню, підберемо колір фарби та покриття для підлоги. Замовляйте ремонт квартир в Києві, а з вами був Володимир Черниш. До наступних зустрічей.